Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Сумні звістки за щораз стискають серця, особливо коли ті про загибель рідної, знайомої людини, яка боронила та захищала своє. Громада, сформувавши коридор шани, вкотре стала на коліна. Додому востаннє повернувся Віктор Марич, житель села Пнів, 1988 року народження.
Надвірнянщина у скорботі. На щиті повернувся додому захисник Пасічнянської громади, військовослужбовець Віктор Марич 1988 року народження. Захищаючи батьківщину від російського окупанта, віддав найцінніше – своє життя. Військовослужбовець загинув уранці 21 червня 2025 року поблизу села Малинівка, що біля міста Гуляйполе Запорізької області. Віктор Марич добровольцем пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Воював у силах територіальної оборони. На своїй сторінці у Фейсбук сільський голова Андрій Гунда пише: «До останньої хвилини сподівалися, що найгірше – це неправда, а військовослужбовець отримав тільки поранення. Проте офіційно прийшла звістка, що ворог нещодавно забрав життя ще одного нашого героя». Надвірнянці віддали шану герою, ставши на коліна. Віктор залишається прикладом самовідданості у боротьбі за свободу і незалежність України. У Віктора Марича залишилися мати і брат, який теж воює. Світла та вічна пам'ять герою.
Спільно та вкотре Нацполіція та СБУ викрили незаконну схему переправлення за кордон військовозобов'язаного. У цьому випадку послуга була оцінена у 6 тисяч доларів. Детальніше про те, що стало відомо в ході слідства, розповіла старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
На Прикарпатті Нацполіція спільно з СБУ викрили чергову схему незаконного переправлення військовозобов'язаного за кордон. 31-річний фігурант за 6 тисяч доларів США обіцяв допомогти військовозобов'язаному покинути межі України поза офіційними пунктами пропуску. Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили про підозру. Задокументували незаконний бізнес чоловіка слідчі Верховинського районного відділу поліції за оперативного супроводу співробітників Верховинського районного відділу УСБУ Івано-Франківської області та співробітників відділу внутрішньої та власної безпеки 31-го прикордонного загону «Захід» Державної прикордонної служби України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура Івано-Франківської області. В ході досудового розслідування було встановлено, що 31-річний мешканець Верховинщини запропонував жителю Чернівецької області переправити його за кордон поза встановленими пунктами пропуску. За свої послуги організатор вимагав 6 тисяч доларів США. За ці кошти фігурант обіцяв перевезти ухилянта до прикордонної території. Далі клієнт мав пішки подолати лісовий маршрут у гірській місцевості та перетнути кордон.
Втім, протиправні дії були викриті поліцейськими. Під час руху автомобіля, яким організатор перевозив клієнта до заздалегідь визначеного місця, зловмисника затримали правоохоронці у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Надвірнянський нафтопереробний завод, нині ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», чи не найдавніший із підприємств нафтопереробної промисловості Україні. На його базі діє профспілкова організація під керівництвом профспілкового комітету. Через великий виробничий потенціал товариство утримує, зокрема, спортивний комплекс, а спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву має спортивну базу. Про плани, подальші перспективи та багато іншого цікавого у наступному сюжеті.
Давай випробуємо тебе, себе, щоб попробувати на справі те, що ми відпрацьовували в залі.
Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву – одна із найрезультативніших спортивних інституцій, що діє на Надвірнянщині. Починаючи з 67-го року, спортивний комплекс поступово розвивався, почали працювати спортивні секції. За роки існування число призерів, чемпіонатів та змагань поступово збільшувалось. Яка зараз спостерігається ситуація із спортом, дізнавалися у заслужених тренерів. Андрій Микитин, наприклад, дав відповідь на питання, чи не планують відкрити секції в інших населених пунктах.
Наразі функціонує в Надвірній, в Красній і в Пасічній секція. І плануємо в цьому році відновити, так як там вівся тренувальний процес в Гвозді, але з вересня місяця плануємо більш трошки покращити матеріальну базу і відновити там тренувальний процес для того, щоб ми могли дітей звідти, ну якби такий первинний відбір, щоб ми могли звідти забирати сюди в Надвірну і далі готувати до спорту вищих досягнень.
Мова також зайшла і про фактор балансу хлопців та дівчат, які займаються спортом, чи його дотримано. Також пан Андрій розповів, чим мотивує дітей перед змаганнями.
Дуже багато дівчат займається в нас. От ми нещодавно проходив турнір в Микуличині, то майже половина дівчат, учасників змагань, це дуже приємно здивувало, так як і тренери початкових груп добре працюють в цьому напрямку, дівчат мотивують, дівчатка хочуть займатися, ну так само і хлопці, відповідно. Це дуже індивідуальна справа, але в принципі мотивація дітей, ну налаштовуємо, наводимо моменти підготовки, ми ж йдемо до результату якогось і, ну, кажемо, от ми готувалися, давай випробуємо тебе, себе, щоб попробувати на справі те, що ми відпрацьовували в залі.
Окрім самого спорту, активна молодь бере участь і у важливих справах, зокрема допомагає ЗСУ.
Вони дуже допомагають, Там навіть від плетіння сіток до зборів, до якихось таких моментів завжди цікавляться. Там по приїзду завжди їм розповідаю, яка ситуація там з перших уст від хлопців. Хлопці передають вітання, вони передають малюнки. І ну, ми працюємо колективно у цьому напрямку.
На питання, чи бачить у своїх підопічних майбутніх призерів Олімпійських ігор, дав відповідь заслужений тренер України Євген Боднарук.
Ну, не можна загадувати, але кожен тренер бачить. От, ну, просто ми працюємо по такому принципу, що ми сіємо. А як Господь дасть урожай, ми не знаємо. Але ми віримо в те, що Господь любить нашу країну, любить наших українців, і рано чи пізно взійдуть зростки тих, що все-таки будуть олімпійці. Називати можна любого спортсмена, і йому вистачить таланту стати, скажімо, медалістом Олімпійських ігор.
Немало важливим є вклад спонсорів та меценатів, адже, на думку тренера, для батьків непосильно самотужки витягнути дитину на великий рівень.
Потрібно ще для цього, напевно, хороші спонсори, хороші меценати, які би трішечки підтримували наших спортсменів. Благо, ми знаходимо таких людей, які не байдужі до нас. Ми дуже вдячні цим людям, які звертають увагу на спортсменів, звертають увагу на їхні досягнення і розуміють те, що без їхньої підтримки, ну, батькам це не по кишені витягнути дитину у великий спорт.
Зараз літом діти мають доволі інтенсивне тренування. Для доїжджих ситуація дещо відрізняється.
Тренуються діти в нас зараз літній період 3 рази на день. В 6:30 зарядка, 11:00 ранкове тренування і 17:00 вечірнє тренування. Хто приїжджає з сіл, можливо, трошки менше, там на 2 тренування або на одне, ну, залежно, ну, як встигають.
Наразі, попри відчутну ситуацію, що склалася навколо кількості дітей у гуртках, проводяться різні варіанти залучення у спорт здібних серед молоді.
Трошки таки переживаємо кризу таку зараз у зв'язку з тим, що, ну, дійсно молодь виїжджає за кордон. Але ми стараємось робити відбір, ходимо по школах, по навчальних закладах, запрошуємо дітей. Ну, виходимо якби з ситуації, наповненість груп, в принципі, добра, але, ну, звичайно, ми б хотіли, щоб було ще більше дітей, які займаються спортом, які б ми могли відбирати в збірні команди області, України. І, ну, щоб чим більше дітей, тим краще в нашій ситуації.
З метою популяризації туризму як у Івано-Франківську, так і загалом у всій країні, проєкт «Туристичні первоцвіти» від Івано-Франківського коледжу фізичного виховання дав можливість молоді освоїти різні базові навички цієї сфери. На черзі дізнатися про аварійно-рятувальні роботи у гірській місцевості. Про це далі у сюжеті.
Тому поступайте до нас в коледж на нашу спеціалізацію туризм і рекреація.
І будете вміти так робити.
Денис Коломієць є викладачем на спеціалізації туризм та рекреація Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. На заході "Туристичні первоцвіти" він проводив майстер-клас щодо аварійно-рятувальних робіт у гірській місцевості, поділився своєю думкою щодо ситуації туризму в Україні та метою візиту.
Зараз, як би це не прозвучало, туризм є одночасно і в такому стані достатньо занедбалому, а в той же час туризм <clears throat> є, особисто на мою думку, такою жилкою, яка тримає нашу Україну в цілому як і на економічному моменті, так і, в принципі, як віддушина та сама рекреація для людей, щоб відпочити. Метою нашого сьогодні сюди приїзду є залучення молодих, нових, потенційних майбутніх інструкторів, провідників, як гірських, так і не тільки на умовах лісів, <clears throat> а й, можливо, навіть там якісь екскурсійні події і так далі.
Чоловік більш детальніше розповів за своє завдання на заході.
Один з етапів, він називається у нас аварійно-рятувальні роботи в гірській місцевості. Завдання, ну, це буде більше як майстер-клас, бо все ж таки для того, щоб користуватися системами, мотузками і так далі, потрібна підготовка і так далі. Тому моє завдання буде показати їм, яким чином, наприклад, в горах, в гірських умовах допомагають людям, які, наприклад, могли там за якогось нещасного випадка впасти в прірву чи, можливо, там скатитися, не дай Боже, і так далі. Тому, відповідно, вони будуть бачити, як відбувається підготовка, як відбувається кріплення станції, як це все працює і так далі. Відповідно, як відбувається сам спуск, як відбувається підйом людини.
Як стало відомо, знання та досвід здобуваються спільно у навчанні з рятувальниками гірськими ДСНС. Потім працівники коледжу діляться цим з іншими, щоб у разі потреби ті могли застосувати отримані знання. Для кращого розуміння процесу, за легендою, рятувальник мав спуститися за людиною. Денис Коломієць продовжував свої дії, коментуючи.
Ми прийшли до якогось місця, робимо собі станцію. Така зона називається станція. Того, що тут часто можуть фіксуватись дуже багато мотузок, не тільки одна. Так як це я один, тому я фіксую один. Якщо, наприклад, тут якась прям рятувальна операція, тоді тут може фіксуватись дуже багато мотузок на нижчих, вищих рівнях відносно дерева. <clears throat> Уявляємо, що у нас умовно є там постраждалий, ми маємо викинути собі для себе, не для нього в першу чергу, бо скорше за все, що він непритомний.
У ході процесу чоловік познайомив присутніх із різним знаряддям. Зокрема, пригадали, як виглядає карабін і так звана вісімка. Основний елемент, який виконав чоловік, має назву дюльфер.
Дуже важливо в таких роботах підлаштовувати систему правильно під себе. Бо якщо ви лівша, є рухи, які вам, ну як от я правша, да, мені є рухи, які правою треба робити. Так само лівші. Краще підлаштовувати під себе. Відповідно, як виконується дюльфер? Це залежатиме від того, наскільки я тут зафіксований. Наразі тертя буде достатньо мінімальним, відповідно, я буду подати. Для того, щоб себе зафіксувати, бачите, тут є такі, як трохи роги. Я натягую мотузку. І таким чином я вже фіксований. І я можу користуватися двома руками, в залежності від того, що мені треба робити. Ну, уявляємо, що у нас постраждалий десь там нижче, я маю до нього дістатися.
Всі ви бачили такі прикольні відоси, да, коли там стрибають. В практиці це не працює, зразу кажу, принаймні не усюди.
Іншою частиною заходу був показ розкладання намету. Було пояснено, з чого той складається та, наприклад, як саме встановлюються кілечки в землю.
Ви цей мотузочок маєте підв'язати першим спочатку до каркасу. Розкладаєте таким чином спочатку дно, той самий каркас. Ви його фіксуєте в землю. На сьогодні це не обов'язково, але на майбутнє запам'ятайте, кілечки вставляються в землю під кутом 45 градусів. Не рівно, а під кутом 45. Перед тим, як накинути тент, має бути відповідність в наметі входу, якраз до вас зараз вхід. І щоб тент накинутий був так само входом, де змійка. В'яжете легенький вузлик, сильні вузли ніякі не в'яжіть, легенький. І тільки далі ви працюєте з нащепками. Чому не треба робити навпаки? Інколи люди спочатку вони бачать нащепки, починають робити. У вас не зафіксований центр, і намет буде отак ходити, це незручно. Спочатку вузлик центр, потім погнали робити щепки.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.